Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну із найцікавіших і незвичних монет України – монету дві гривні з браком реверс-реверс. Вона має два зворотні боки замість одного стандартного – реверсу та аверсу. Хочете дізнатись, як вони з'явились та скільки можуть коштувати? Дивіться це відео до кінця. Що таке реверс-реверс, запитаєте ви. Звичайно, монета має дві різні сторони – аверс і реверс. Але у випадку з браком реверс-реверс обидві сторони монети одинакові. Це сталося через помилку під час виробництва, коли замість одного штемпеля встановили два штемпелі реверси. Як ви бачите, на обидвох сторонах монети зображено профіль Ярослава Мудрого. Як виникає брак? Для виготовлення монет використовують два штемпелі, один для аверсу, інший для реверсу. Але через технічну помилку на монетному дворі встановили два одинакові штемпелі і вийшла монета з двома реверсами. Браки реверс-реверс зустрічаються дуже рідко, і через це такі монети є справжньою знахідкою для нумізматів. На аукціонах подібні монети можуть продаватися за декілька тисяч гривень і більше, все залежить від стану та року випуску. Як перевірити автентичність? Щоб переконатися, що монета є справжня, перевірте її вагу, діаметр і порівняйте усі деталі малюнка зображення з іншими монетами, а також зверніть увагу на гурт монети. У разі сумнівів ви можете звернутися до мене як експерта з української ходячці. Я вам безкоштовно надам оцінку по хороших фотографіях. Приблизна вартість такої монети на ринку зараз коливається від тисячі п'ятисот до трьох тисяч гривень, все в залежності від стану збереження. Отже, монета номіналом дві гривні реверс-реверс – це справжній раритет, який привертає увагу колекціонерів. Якщо у вас є така монета, обов'язково бережіть її та консультуйтесь з фахівцями, щоб дізнатись її вартість. Дякую усім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, чи зустрічали ви монети з подібними браками. До нових зустрічей!